Ось вона, красоточка. Ягідки можуть бути жовті, червоні, мінус шипи, але нічого, будемо обрізати, формувати. Зараз залишаю в розчині коренеутворення. Розчином я полью, коли посаджу рослини, і можна поливати рослини, які вже давно у вас ростуть в садочку. У нас полюбляють <laughs> домашні улюбленці пити цей розчин. Я зачекаю, я зачекаю. Тут просто ще триходерміна парцайка. Триходермін додаю, тому що це контроль патогенів в ґрунті. Якщо щось ви не впевнені, що з корінням все гаразд, також краще замочити запашок органіки і прибираю з сонячного світла. Цей розчин я б ще радила тим, у кого було перезволоження ґрунту, наприклад, дощове літо, або неконтрольований полив крапельний, неправильно ви влаштували, або сусідство рослин є, які посухостійкі і поряд, які навпаки полюбляють воду попити, а ви їх поливаєте, одні умови для поливу. Триходермін там допоможе. І також, якщо ви лікували рослини, наприклад, проливали від хруща пестицидами, актарою, чи антихрущ, чи твікс, чи лікували рослини, фундазолом проливали, іншими препаратами, то теж, щоб поновити мікрофлору ґрунту, можна застосовувати оцей розчин. І буде плюс корінцям, плюс відновлення ґрунту і плюс контроль патогенів. Сьогодні дуже тепло. Каріоптеріс вже відквітнув, оце, що залишилося, гаура, це трудяшка, я від неї в захваті. Я одну таку рослину пересадила, після пересадки я її обрізала, вона вже листочки пустила. Це не зараз пересаджувала, а трошки раніше. І он ще вкорінила гілочку, не знаю, чи дасть корінці, чи ні. Проливаю теж стимулятором коріння. Третій кущ гаури ось там, але там менше сонця, і він якийсь, більш рихлуватий і не так наростив ці всі стебла з квіточками. Тому можу сказати, гаура, тільки сонце. Маєте добрива, <laughs> дивіться, як вона відгукнулася, 1,20 м, і це компактний кущик. І полив. Вона не відмовиться від поливу. Так, вона може рости, якщо ґрунт сухий, бідний, але дивіться, якщо от як я тут і підживлювала, і поливала більше, тому що на цьому куточку і бузок я садила, багато рослин, що потрібно було вкоренити, тому і більше було уваги. І дивіться, як вона відгукнулася. Хто має крапельний полив, буде вам взагалі супер.
Да? Вау, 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 вау. Робила вчора, робила, але ж ще не доробила. Саме отак я формую сосну, припіднімаю її крону. Ну, тому що розрослася вже тут заважає. І мало сонця ялівцям, які тут ґрунтопокривні. У мене взагалі в планах трошки переробити цей сухий потічок. Я його робила в 16-му році. Я трошки берег хочу окультурити, докупила у такий камінь. Трішки відрізняється, правда, за кольором, він більш жовтуватий. Сосну проливаю також я стимулятором коріння триходерміном. Тут біля неї, ну от закінчується агротканина, от саме тут біля кореневої шийки агротканини немає. Ну і потрібно цю тут трошки цей бур'ян. Отак.